Любиш майструвати, ремонтувати техніку або просто хочеш мати все під рукою у будь-якій ситуації? Тоді цей універсальний мультитул з AliExpress саме те, що тобі потрібно. На вигляд, звичайний компактний інструмент, який легко поміщається в долоні або кишені, але варто лише розкласти його. І перед тобою справжня мобільна майстерня. Усередині ніж, плоскогубці, кусачки, викрутки, пилка, відкривачка, навіть лінійка. І все це зроблено з нержавіючої сталі, яка не іржавіє і витримує серйозні навантаження. Відчувається надійність, приємна вага, гладке відкривання, зручна фіксація кожного інструмента. Нічого не люфтить, не скрипить, прямо як у дорогих брендових моделей. Використовувати можна де завгодно – удома, на дачі, у подорожі чи на риболовлі. Порізати дріт, підтягнути гвинт, щось підправити або відкрити пляшку – цей мультитул впорається з усім. І найприємніше – ціна. Подібні моделі у магазинах коштують у кілька разів дорожче, а тут цілком доступно, та ще й з доставкою просто з AliExpress. Міцний, зручний, багатофункціональний, цей мультитул стане незамінним помічником у будь-якій ситуації. Посилання на товар у описі під відео.